Всіх, друзі, вітаємо! Ліля, привіт!
Привіт!
Ми на каналі Via Lactea, платформі, де ми досліджуємо Всесвіт і людину крізь призму сучасної астрології. Тут ми розшифровуємо структуру знаків зодіаку, говоримо про їхні грані і розглядаємо міфологічні сценарії, які діють сьогодні, як це не дивно. Якщо вам близьке прагнення зрозуміти природу Всесвіту, а особливо себе і своїх близьких, приєднуйтесь до нас, ставте вподобайки, підписуйтесь. Сьогодні ми говоримо про знак зодіаку Терези, знак зодіаку, який я довго чекала, тому що ми тут з Лілією розглядаємо ніби трішки з різних сторін одні ті самі знаки зодіаку. Ліля, передаю тобі слово, будемо слухати міф про Терези.
До речі, е, Терези – це єдиний знак, який не показує ні людину, ні тварину. Тобто знаки поділяються на людські, на тваринні, напівлюдські, напівтваринні, наприклад, стрілець.
Угу.
І є знаки, один знак, це Терези, він унікальний, який означає предмет, але він потрібен на небі в якості правосуддя такого. Зараз розкажу легенду. Отже, могутній Зевс, наш улюбленець, головний персонаж усіх міфів, верховний бог Олімпу, встановлював закони не лише на небі, а й на землі. І суворо стежив, чи дотримуються їх люди, да, прості смертні, чи ні. Але навіть всемогутньому громовержцю було не під силу наглядати прямо за, за усіма смертними. І для цього у нього була помічниця, богиня правосуддя Феміда, і їх дочка Зевсом, Зевса і цієї Феміди, богиня Діке. Дочка Зевса і Феміди обходила землю зі своїми терезами, і щоб вона залишалась неупередженою, батько їй пов'язував очі. Я думаю, всі бачили у якихось інститутах, да, правосуддя, суддівства, оцю богиню, яка стоїть з пов'язаними очами і неупереджено.
Угу.
Дуже б хотілося, щоб саме неупереджено, щоб у неї очі були хорошо зав'язані, зважує людські вчинки. Отже, Діке більш за все на світі не любила брехню в усіх її проявах. І вона з надзвичайною точністю і сумлінністю зважувала справедливі і несправедливі вчинки людей. Коли наставав вирішальний час, вона приходила до батька на Олімп і розповідала про тих, хто порушував закони, як, коли і скільки. Тоді Зевс вирішував, як покарати брехунів та ошуканців. Метою, метою Зевса була справедливість в усьому світі, і Зевс хотів, щоб люди завжди пам'ятали, що жити потрібно за законами в ім'я правди і справедливості. І саме для цього він розмістив на небі сузір'я Терезів як символ постійної і неминучої справедливості в усіх наших вчинках. Саме тому він не належить ні до тварин, ні до людей, Він має бути неупередженим і точним. Саме це і символізують терези. І, до речі, коли будемо розглядати дванадцять граней, ми цього ще торкнемось, цього питання, чому саме терези мають найстійкішу внутрішню опору для того, щоб бути неупередженими у багатьох випадках в життєвих там ситуаціях.
Угу. А зараз поговоримо про те, що таке взагалі по суті знак Терези. Терези – це знак, який живе на перетині логіки і естетики. Вони бачать світ через призму гармонії, балансу та здорового глузду. Як не дивно, це знак повітря. До вивчення астропсихології я могла все, що завгодно подумати, <laughs> але не думала, що це може бути знак повітря. Але це таке, знаєте, не хаотичне повітря, як у близнюків, а таке досить стабільне. А,
Це кардинальне повітря, тому це повітря з вектором, так би мовити.
угу. Ліля вже сказала, що символом терезів є ваги. Ні, терези, напевно. Ваги в мене це щось таким з кантером якимось <laughs> асоціюється, яким яблука міряють на базарі. Це такі терези, які вагаються то в одну, то в другу сторону. І ці терези постійно шукають точку рівноваги між хочу, треба, між тим, що можу, і тим, що не можу. Між собою та іншими, між красою, формою та змістом. Знак терезів, він взагалі постійно знаходиться в, яки, в якомусь пошуку балансу. Обрати одне чи друге, зробити вибір на користь одного чи на користь іншого. Це також свідчить про справедливість, вибір, такт і філігранне відчуття пропорцій. Якщо, до речі, якщо терези беруться за щось робити, вони доводять його так от, щоб воно в тютілька в тютільку. От ремонт, якщо робити, то він щоб вже був ідеальним і зроблений раз і надовго, щоб потім сидіти і естетично ним любуватись. Так, так сяк наперекосяк з терезами не спрацює. А, управитель терезів дає їм таку... Управитель терезів відповідає за смак, стиль, дипломатію, легкість у стосунках, красу слова і поведінку. Це талант створювати атмосферу, в якій людям приємно знаходитись. Хто був в компанії з терезами, знає, що часто це душа компанії, з якою можна поговорити про все, що завгодно. І про, про, про глибоке, і про поверх, поверхневе. Тому з ними класно, легко і хочеться бути присутнім разом з ними. А також терезам завжди видно, по терезам завжди видно, чи працюють вони над собою.
І це завжди видно по зовнішньому вигляді. Це такий знак зодіаку, в якому точно видно, <laughs> що відбувається всередині по зовнішньому. Якщо терези слідкують за собою, вони доглянуті, в них немає там надмірної ваги, хронічних захворювань, значить терези віднайшли в собі баланс і почуваються добре. Якщо терези починають марнішати, але вони там нікому нічого не говорять, вони всередині переживають якісь переживання, переживають переживання, масло масляне, але тим не менше. Вони, в них щось всередині відбувається, і це зразу відбивається на їхньому зовнішньому вигляді. Вони там перестають за собою слідкувати, перестають там приймати якісь ліки чи там що, що завгодно, можна фантазувати на цю тему. Перейдемо до плюсів терезів. Це сильний соціальний інтелект і природна дипломатичність. Наскільки я знаю, часто дипломатами в політиці є саме терези. Чудове почуття стилю та естетику. естетики. Вони люблять гарно вдягатись, вони люблять якісні речі, тому що вони живуть на межі сенсорного і фізичного сприйняття світу. Вони вміють чути різні сторони і знаходити компроміс. Оскільки Феміда їх покровителька, так би мовити, то вони відчувають і одну, вони чують і одну, і іншу сторону. Також вони легкі в спілкуванні, вони врівноважені і з ними важко конфліктувати. Вони не гарячкові, в принципі. Я не знаю, в мене чоловік Терези, і з ним важко посваритись. Не знаю, як у тебе. <laughs> Поділись.
У мене теж терези. У мене теж терези, і теж важко, коли він цього не, не хоче.
Угу. І це великий плюс. Так, із мінусів.
Да.
Це складність з прийняттям рішень. Тут безумовно. Їм важко, бувало в таких якихось простих моментах щось обрати. Наприклад, червоне чи зелене. Там, я не знаю, пральну машину. Там же ж купа характеристик, їх всіх треба порівняти між собою і обрати де краще. В них є такий природній страх конфліктів, через що вони інколи втрачають твердість, якщо терези не пропрацьовані. Якщо пропрацьовані, то, в принципі, їм і конфлікти не потрібні, вони і так в собі впевнені. Вони, буває, не вміють використовувати ресурс, який мають, як фізичний, так і матеріальний. Вони можуть брати на себе або забагато, або замало. До прикладу, їм описали класний проєкт, і вони так, хочу, піду. А потім вони з останніх сил викроюють той час, викроюють свої власні сили, і їм з цим проєктом дуже важко. Якщо коротко, то це люди, які тримають соціальний світ у рівновазі. Вони про красу, про м'якість, подачі і вміння робити навіть буденність естетичною та приємною. Без них світ був би значно жорсткішим.
А, до речі, вони ще ті естети, вони люблять, щоб в домі було красиво, мало того, щоб було комфортно. Якщо диван, то це повинен бути красивий диван, на якому будеш відпочивати, а не так, для галочки він не повинен стояти. Якщо це телевізор, то це має бути велика плазма, на якій гарно видно, а не для якої потрібно вдягати окуляри. Ти підмічала щось таке за терезами?
Да, і, ну, у мене чоловік взагалі сам він технічного складу розуму, тому якщо щось треба обрати в плані техніки, в плані ноутбук або там телефон, він це дуже любить дарувати і обирати собі, і слідкує за новинками. В цьому плані, да.
До речі, чи багато серед наших терезів, напишіть в коментарях людей, які працюють в ай ті напрямку, або напишіть взагалі, в яку, в якій сфері ви, терези, працюєте. Цікаво. І давайте про дванадцять граней терезів поговоримо. Це завжди цікаво.
Давайте. Тим більше, що Терези сам по собі такий цікавий знак. Терези – це головний суддя зодіаку. Саме на нього була така покладена відповідальність без всяких своїх таких упереджень оцінювати вчинки людей. Тому, е, що це дає Терезам? Другий знак після нього йде Скорпіон, і це дає підвищену сенсорність, загострене сприйняття людей і ситуацій. Тобто вони прям харчуються тим, що проникають вглиб людей, в їх психологію, в якісь ситуації і мають сильну, дуже сильну включеність у власні і чужі емоційні процеси, тому що вони цим харчуються. У них другий знак за ними йде Скорпіон, тобто це їжа. Є потреба фіксувати форму, структуру, почуття, щоб зрозуміти сутність того, що відбувається. Тому Терези прям вони такі природ, народжені для того, щоб проникати в суть речей, процесів, людей, вчинків і таке інше. Третє поле – це як ми комунікуємо з повсякденними якимись задачами, взагалі повсякденна комунікація як відбувається. Тут принцип стрільця. Це дуже така вибірковість у контактах. Людина налаштовується на тих, хто їй цікавий інтелектуально або енергетично. В соціальному середовищі діє активно, але адресно реагує на можливості, які розширюють горизонт. Тобто тут, чесно кажучи, терези, вони такі чистоплюї, не з усіма будуть спілкуватись і навіть не з усіма іноді вітатись, їм потрібно, щоб це було по-стрільцовськи цікаво.
сто відсотків. Підтверджую.
Далі четверте поле – це внутрішня опора. І тут у терезів, увага, козиріг. Козиріг – це скала. Якщо ми візьмемо взагалі всі земні знаки, це козиріг, діва і е, телець. То телець – це прототип просто землі, да, ґрунту. Діва – це прототип гліни, а козиріг – це камінь.
Тобто це найтвердіша земля, це кардинальна земля. Тут принципи всі загострені, вони доведені прямо до піку, принципи землі. І тільки у Терезів, у четвертому полі, як ми бачимо, Козоріг. Тому, не дивлячись на те, що вони такі всі, першого погляду, м'які і приємні, що, звісно, їм дає їх управитель Венера, всередині у них скала. Це такий внутрішній скелет, він найтвердіший з усього зодіаку, і вони тримають форму до останнього. Вони дотримуються системи і правил, якихось процедур. Терезів, ну, гарно налаштований, да, внутрішній компас. Така людина завжди опирається на якийсь свій такий порядок, на свою систему цінностей. Вона ніколи не піде проти совісті. Тобто там таке не буде, що вона там, а тут ми трошки там слажаємо, а далі я все буду робити правильно. Ні, у Терезів дуже чітка своя система цінностей, вона прагне будувати власну ієрархію цінностей і рішень, які спираються саме на цю ієрархію. Якщо ж Терези прям, ну, бувають різні ситуації, опори впали, да, оцей принцип Козорогу, вони дуже дуже повільно відновлюються. Їм це дуже важко, навіть до якихось хвороб вони це переживають і на ментальному, і на фізичному плані. Але таких ситуацій за життя, на щастя, у них буває небагато. І я думаю, що це прям і лягло в основу міфу, що у терезів є опора, да, коли вони тримають оці терези, або терези взагалі щось ми зважуємо, там ставимо на противагу. Це все можна, треба на щось спиратись. Саме на Козорога, на найтвердіший знак терези і спираються. І знову ж таки повторюсь, що це, якщо терезам щось не треба, вони будуть стояти до останнього. В цьому плані, в плані стійкості, вони найтвердіші з усього зодіаку. П'яте поле. П'яте поле – це ситуації глибинної внутрішньої потреби. П'яте поле – це водолій. І що хочуть терези насправді, що їх мотивує, що вони творять, вони, для чого вони взагалі все це роблять, да, там зважують щось? Для свободи. Тобто головна ідея – це створити свободне середовище без чіткої ієрархії. Ось так. Далі, шосте поле. Шосте поле – це взаємодія з тими, хто стоїть вище або нижче по ієрархії. І шосте поле у нас іде поле риб. Як тут терези взаємодіють? Ну, чесно кажучи, як прийдеться. По настрою, інтуїтивно, по настрою, досить м'яко, досить отак от непомітно, приємно, без різких якихось рухів.
Інтуїтивно.
Ну, так. Далі. Стосунки з партнерами – це поле сьоме, яке стоїть напроти самих терезів, це Овен.
І тут вони будують такий формат стосунків один на один. Вони у взаємодії завжди проявляють більше ініціативи, швидше включаються, так само швидко гаснуть, якщо немає відгуку. Тобто вони з партнером такі завжди мають, завжди має бути діалог. Причому діалог, який вони самі ініціюють, це такі короткі імпульси там, захоплення, потім вони відпочивають. Ну, тобто це що треба для терезів? Їм треба, до речі, займатися спортом з партнером сумісно. Це дуже така, такий лайфхак. Далі, енерго, ну, енергообмін і кризові ситуації – це восьме поле, і тут у них принцип тельця. Тобто, що взагалі для терезів є кризою? Восьме поле – це кризові ситуації, це принцип тельця. Що взагалі для терезів є кризою? Кризою є робота, яка рутинна, яка повторювана, одноманітна, вони бояться застрягати у сценаріях, які постійні, які повторювані. Дев'яте поле – цілі. Цілі за принципом близнюків. Терези не люблять одну єдину ціль. Вони люблять по-близнєцовськи розпорошуватись, де багато цілей, вони можуть їх міняти, спочатку одну досягати, потім іншу, потім дві відразу. Тобто за двома зайцями погонишся, жодного не впіймаєш, це не про терезів. Вони якраз таки можуть і впіймати. Ну, у них такий знак. Зворотній бік – це ризик розпорошення енергії і втрати фокусу. Але, ну, у будь-якої медалі є ем, зворотня сторона. Видимий прояв особистості – принцип рака. Зовні поведінка може здаватися дуже емпатійною, чутливою і м'якою. От звідси ми і знаємо, що терези, вони такі прям мімімішки. Тому що видиме проявлення, вони як мать всіх людей.
Мгм.
От приблизно так їх і сприймають всі навколо. Всім, всім все подобається. І тільки їх дружини знають, що в стосунках,
Та там сидить козирог всередині.
да, і <laughs> вони проявляють принциповно, і з місця їх не зрушиш, тому що там безполезно, коротше. Ідеали – це одинадцяте поле, те, заради чого знак готовий змінюватись. Тут принцип лева. Заради чого терези готові змінювати? Заради того, щоб бути на троні. Тобто по лев'ячі, щоб, ну, звісно, щоб їм все приносили, щоб у них було багато поваги, щоб вони прямо там прагнули якогось там яскравого такого досвіду. Важлива творчість, щоб вони могли творити, свої ідеї нові генерувати, сильні особистості, до речі, поруч. Часто мають якийсь образ куміра чи рольової моделі, на яку орієнтуються. Причому дуже часто ця модель або цей кумір, він не сучасник, тобто це якась історична постать. Вони її беруть десь там в дитинстві або в більш дорослому віці і захоплюються нею. Це не е, якесь там прям фанатичне захоплення, а, але це те якась така,
Орієнтир такий.
да, яку терези прям несуть, дивляться на неї, щось вивчають, щось для себе беруть. І це для них важливо. Важливо мати орієнтир, маяк. Далі, джерело активності – це дванадцяте поле, яке передує самому знаку, в нашому, в, на, в, на, в, наш, в нашому випадку це терези саме, і це принцип Діви. Активність запускається тоді, коли є конкретика, чітке завдання і можливість проаналізувати і обрати оптимальний варіант. Тоді тільки віс-, терези діють.
Мгм.
А коли нема конкретики, вони взагалі нічого не... Вони ф-, саме і включаються в ті моменти, коли треба обрати. Там, ти будеш там шоколадну якусь там печеньку або полуничну. І вони можуть там спитати, а ти? А ти? Тоді вони включаються. Треба їм давати цей вибір, включити їх, і далі вони вже самі все прекрасно роблять. Вони діють, е, точніше і рішучіше, коли перед ними стоїть ситуація вибору і потреба навести порядок і гармонію. Ось так.
Лайфхак для батьків. Як е, залучити дитину <laughs> Терези? Давати вибір, вибір, правильно?
Да. Ти будеш брокколі або морковку.
<laughs> А які ми ще можемо дати батькам поради, якщо в них ростуть маленькі терези?
<laughs> Мені здається, для терезів дуже важливо відчуття естетики.
Мгм.
І їм треба це прям розвивати. Вони там і відпочивають. Тобто батькам треба їх водити на такі заходи, типу як картинні галереї, показувати мистецтво, мистецькі витвори. І взагалі, можливо, знайомити з якимись проявами сучасного мистецтва, або дивитися, що дитині цікаво, і що з цього є там красиво, що з цього можна творити. Мені здається, так. Я, я пробила б так. Але у мене овен, тому у мене інші задачі.
Е, Я тебе підтримую в цьому. Е, І ще б я додала навчити дитину Терези дбати про своє здоров'я з дитинства. Дбати про своє тіло, дивитись за ним. От, е, тому що для Терезів це дійсно важно, важливо. І питання до Терезів, самих до себе. Чи потягну я те, на що я підписуюсь? Чи правильно я оцінюю свої зусилля? Тут треба точно оцінити себе як фізично, так і морально, <laughs> матеріально. Іноді терези себе недооцінюють і втрачають можливості, або ж навпаки переоцінюють і потім надриваються від обов'язків. А, власне, це все, що я хотіла сказати про терези. Тебе є ще що додати?
Ні, якщо у наших слухачів є, будь ласка, залишайте ваші коментарі, ми майже щодня відповідаємо всім. І пам'ятайте, що астрологія – це не містика, а система, яку можна читати і розуміти. Дякую вам за перегляд. На все добре.
До нових зустрічей!